Я дуже щаслива, що я можу відтворити якусь частинку того, що було там. І людям це подобається.
Це частинка рідного Бахмута у Черкасах. Так про свій заклад говорить переселенка Анастасія Шевченко.
Це в нас зона квітів та десертів. Тут у нас гості можуть обрати будь-який букет на будь-який смак, або ми його власноруч зберемо, в принципі. А в цій зоні ми можемо поласувати кавою.
Ідея зробити кав'ярню-квіткарню з'явилася ще до повномасштабного вторгнення, каже Анастасія. У схожому за концепцією закладі працювала в Бахмуті.
Ось тут я працювала, це Далівія, авторська назва, і ми так само придумали авторську назву. І тут намагаємось відтворити щось схоже. Я недовго працювала, там десь 3-4 місяці. Там було не тільки приміщення, там була ще і літня тераса, там був величезний газон. Тобто це місце, в яке ти тільки потрапляєш, ти одразу закохуєшся.
Нині ж це місце за 550 кілометрів, як і рідний будинок, який власноруч будував тато. Востаннє бачила свій дім, каже, 2 роки тому.
Це душова кімната. Тут можна побачити ще цілі стіни. І ось тут цих стін вже немає.
Не відкладати свою мрію на потім вирішила, коли потрапила під обстріл неподалік Ізюма, розповідає Анастасія.
Я особисто з хлопцем виїхала 24 лютого. Ми виїхали під Ізюм, і 8 березня ми потрапили під жорсткий обстріл. І виїжджали по руїнах того, що там залишилося. Це просто було дуже страшно, бо я тоді я прощалася з життям, і, можливо, тоді я собі пообіцяла, що я маю щось робити далі.
Аби відкрити заклад у Черкасах, дівчина отримала від держави грант на 250 тисяч гривень, розповідає директор обласного центру зайнятості Олександр Джур. За його умовами вона має працевлаштувати двох працівників.
Згідно порядку подала заяву на портал «Дія», пройшла всі наші етапи. Не було з нею ніяких складнощів, так як на співбесіді вона себе показала освіченою, перш за все. По-друге, вона орієнтувалась повністю в своєму майбутньому бізнесі, де вона буде робити закупки товарів, орієнтувалася в сплатах податків.
Заклад відкрила на початку березня. Його, каже Анастасія, поступово вдосконалює. Вже обдумує меню для тварин. Та найбільше, говорить, мріє повернутись до рідного дому.
Бо це величезний клаптик мого життя, моїх батьків, які власноруч це все ліпили протягом 20 років. І ми маємо це робити. Ми маємо повернутися, ми маємо це відбудовувати, бо це наш дім, це наша земля.
Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.